Нема в Україні міжнародної політики, тому і нема дипломатії. Говорити про українську дипломатію можна дуже з великою натяжкою. Так само про європейську дипломатію. Ну, якщо виходить Макрон і він не розуміє, що йому казати і як йому бути разом з Мерцем, то це, ну, якби нічого. Так само Стармер. Мелоні, ну от вона щось подібне на політика, і вона щось там може сказати. І, в принципі, коли є політична позиція від політика, є міжнародна політика, то тоді, в принципі, ми це знаємо, чуємо, дипломати, вони просто там щось причісують, допомагають, пояснюють нюанси, деталі і так далі, розказують, куди тут зайти в Україні, звідки вийти і таке інше. Тобто це важливо розуміти. Ну от взяти Сполучені Штати Америки. В Сполучених Штатах Америки не існує міжнародної політики. Це не міжнародна політика. Тому в них їм і не потрібні тому дипломати. Тому на міжнародному рівні дипломатів замістили невігласи, пройдисвіти і Бог зна хто. Тому що Віткофф – це не є дипломат.